Всім привіт! Робимо відеоогляд на стан мотоциклу Yamaha Tracer M T нуль дев'ять. Мотоцикл в дуже яркому, яскравому червоному кольорі. На сонці виглядає, самі бачите як. Вон Тесла стоїть, стоїть, вона, правда, брудна, і Tracer. Бачите, наскільки різниця, е, яка велика різниця в кольорі. Звісно, зрівняли Теслу і Ямаху. Так, дивимось тут на ці всі моменти. Тут все без царапин, без моментів, без всяких. Царапин ніяких немає на дзеркалі. Тут на вітрозахисті рук є ось такі подряпини. Радіатор. Так, гума, гума передня. Ось в такому стані вона, чесно кажучи, не дуже. Гальмівний диск. Мінімальний зніс, ось видно. Ледве, ледве відчувається на нігіть, і то можна сказати, що його немає. двадцять шість тисяч кілометрів пробіг мотоциклу. На пильовиках є тріщини. Тут все ідеально. Будь ласка, дивіться. Так. Колір, звісно, такий насичений, ну дуже насичений колір. Задній диск. Також зніс мінімальний, колодки в гарному стані. Задня резина в такому стані. Зірка, ланцюг. Цей захист також має подряпини. Це ціленьке, гарненьке.
Так, з цього боку тріщин немає на пильовиках, також все ідеально. Ось, будь ласка. Вон, будь ласка, знизу. Заведемо, послухаємо. До речі, три ключі. Ось.